Всім привіт! Покажу зараз блок детектування дозиметра ка ер бе один. Так він виглядає. Тут є така кришка металева. Прошу зі всіх сторін. От надписи. ка ер бе один це назва радіометра, а бе ел крапка це блок, називається бе де три бе нуль один. От. Так, тут є аж дві пломби заводських, одна і друга. Так виглядає одна, от друга. Так, ну показав, як виглядає. От ще штанга сама телескопічна, вона висувається. От. Один, два, три, чотири секції. От. Так, ну все показав. Так він виглядає. Давайте зніму кришку ще. Ось так піддіваю металевим плоским предметом. Досить сильно тримається. Ногтями це не вийшло в мене зробити. От, знімаємо. Тут у нас два лічильника Гейгера-Мюллера. Це великий сі вісім бе, а це маленький сі дев'ятнадцять бе ге або бе ге ем, як коли ставили так. І вони закриті плівкою. І цей плівкою, і цей. Тому альфу, до альфи він сліпий. Я сумніваюся, що ця плівка бачить альфу, але я це перевірю, бо цей також плівкою заклеєний ось цією.
Такий целофан якийсь. Ну, я перевірю, чи альфу пропускає і наскільки гасить пізніше. Так. Ну, все показав. Кришка з цієї сторони. Ось такий метал, покритий якимось нікелем чи хромом. Ну, нікельовано. Тут на закльопках ось таких. Так, кришка чіпляється. Тут є позначки спеціально намальовані, щоб закривати оцей. Тобто цією стороною. Бо якщо ми одінемо з цією, то ми закриємо сі вісім бі, залишиться той маленький відкритий. Це так спеціально продумано, щоб, в принципі, детектувати от, потужні великі рівні. А міняєте стороною, закриваються оба. І будете фіксувати тільки гамму. От. І тут є спеціальне місце, щоб цю кришку в кишеню не ложити, не шукати, куди її впхати. Як бачите, з цієї сторони і з цієї є так само такі кайомки, просто чіпляєте її на цю сторону. От. І вона тут кріпиться, нікуди у вас не впаде. І цей зріз продуманий, до речі, ще, щоб тут влазила ось ця штанга. Бо якби він був круглий, так як тут, то не влізе. І все, кришка у вас ніде не загубиться. Тут вона кріпиться. Іншої функції не виконує вона тут, тільки щоб не загубилась. По суті. От. І от позначки ось так. Ось така ще є позначка. Як бачите. Ось так. Ну, не знаю, яким чином це так воно кріпиться. Ну от, вони намалювали ось таку позначку. І намалювали ось ці три позначки. Це коли ось так. От ці дві позначки ось цю округлість повторюють. А ця повторює тільки коли закритий малий лічильник. От в цю сторону. Отак. Ну, все показав. Всім до нових зустрічей.